Будь ласка, перестаньте знущатися над своєю шкірою і слухати різноманітних TikTok і Instagram порадників. Якщо ти любитель або любителька протирати обличчя кубиками льоду, в надії, що ця нехитра процедура тобі дасть ліфтинг, сяйво, чорні цятки прибере та інші ефекти, які обіцяють в інтернеті, тоді зупинись і уважно послухай, що я тобі розповім. Так, дійсно, дія низьких температур дасть звуження судин і тимчасово прибере набряк, але тут є багато підводних каменів. Перше, це провокує розвиток або загострення розацеа. При дії аномально низьких температур судини звужуються, а потім різко компенсаторно розширяються. І як наслідок ви отримаєте не glow skin ефект, як обіцяють, а ходите червоні як бурячок. Друге, це порушення шкірного бар'єру, адже холод, він також призводить до зменшення вироблення шкірного сала, і як наслідок ми отримуємо більш сухішу шкіру і чутливішу. Третє, це неврит лицевого нерва зі всіма його наслідками. Четверте, через охолодження в нас зменшується місцевий імунітет, і це може сприяти реактивації вірусу герпесу. Щоб освіжити та тонізувати свою шкіру, є багато різних варіантів як для домашнього догляду, так і професійні. Для домашнього догляду ви можете використовувати маску від Histolab з центелою або ж, наприклад, маску від Atouch. Вони гарно працюють і дають також охолодження та тонізацію шкіри. Для професійного застосування можуть бути мікроструми. А про мікроструми слухайте мою колегу в попередніх відео.